Усім привіт! І так, від'їздив вже три тижні е, в бізнесі. Ну, вожу, якщо чесно, все підряд. Е, про другий тиждень нічого не викладав, тому що трохи прихворів, зловив там температуру десь тридцять вісім тридцять дев'ять, десь так, в діапазоні такому була. Тому купляв собі жаропонижаючі та три дні валявся вдома. Ну, якщо відверто скажу, то користувався знижками з Drive Up та купував там таблетки. Там дуже такі непогані е, знижки є до тридцяти відсотків в деяких е, аптеках. Якщо ще виконувати там двісті поїздок, то там ще підвищена знижка для брендованих машин. Тому дуже так непогано вийшло. Трошки зекономив, тому що не дуже багато купляв таблеток, але все ж таки. А третій тиждень вже повноцінно їздив, поки, так сказати, ще шукаю собі фільтра, по яким їздити. Знайшов собі там три фільтри, але поки що не буду казати, які там, тому що їх треба ще потестувати, десь подкоригувати, то щоб краще залітали замовлення з дуже гарною вартістю за кілометр, тому поки що не кажу. Питали про графік роботи. Працюю з п'ятої до десятої, потім ввечері з четвертої до десятої, одинадцятої, в залежності від дня. Чому з п'ятої до десятої? Тому що зранку можна вийти, зробити пару замовлень без вартості за кілометр по п'ятсот-шістсот гривень плюс, або на ЖД за дуже класною, за дуже класним тарифом, там за тридцять плюс гривень кілометр, і десь близько сьомої, коли вже починаються кефи, повертаюся або із-за міста по ланцюгу, або з ЖД також повертаюся кудись в спальний район, дуже, ну, також з дуже непоганою вартістю за кілометр, але там треба трохи посидіти, почекати. А потім, коли вже кефи починаються, вже починаєш возити там п'ятсот за п'ятнадцять або там шістсот за сімнадцять двадцять гривень кілометр. Буває так, таке, що залітали замовлення там дев'ятсот за тридцять. Ну, також, бо бували пару таких замовлень. Ну, потім далі відео покажу, які замовлення були за тиждень. Ну і всього за тиждень виконав сімдесят замовлень.
І потім ввечері е, з четвертої десь виходив е, без вартості за кілометр кудись в центр. Ну, я, як правило, їжджу на Подол. Мені там якось трохи легше. Не так багато заторів, плюс вже знаю повністю, де куди поїхати, де стати. Ну, і десь близько або п'ятої, або шостої там прилітають дуже такі непогані замовлення. Ну, також можна буде побачити. Потім десь кудись за місто там за сімсот, вісімсот або тисячу їдеш, потім за ланцюгом повертаєшся до міста і десь з переїздами близько дев'ятої-десятої також попадаю в центр. І таку, і під е, комендантську годину щось е, ставиш там під бізнес один і сім і вже їдеш додому. Там або залітає бізнес, або стандарт комфорт з дуже класним кефом. Ну, коли як. Буває щастить, буває не щастить. Ну, день на день не приходиться, десь так. А, працюю виключно за фільтрами. Деякі фільтра ставлю в цикл, тому що дуже зручно з останнім оновленням в уклоні можна включати цикл. Це той самий ланцюг, але це фільтр. Ти завершиш замовлення і воно вже автоматом тобі шукає. Не треба кожного разу включати фільтр. Ну, як правило, я ставлю в цикл тільки грошові фільтра, там, де без сектору. Тільки там гроші і куди понесе. Байдуже куди. По районам фільтра в цикл не ставлю, тому що не дуже зручно виходить. По машині, по тому, яка різниця між Peugeot та Toyota. Якщо в середньому на Peugeot в мене виходило десь одинадцять-дванадцять тисяч по витратам, це з заправкою, з орендою, там, з мийками, там, будь-що, взагалі усе. А на Toyota десь виходить дванадцять-тринадцять тисяч по витратам, коли там трошки більше. Але різниця така за рахунок того, що на Toyota витрати пального майже вдвічі менше. На Toyota я заправляюся два рази на тиждень, тому що повного баку вистачає майже на вісімсот кілометрів пробігу. І десь мені вистачає дві заправки на тиждень. І виходить по заправці десь три з половиною-чотири тисячі, коли як, тому що є знижки в драйвапі на заправку, плюс там кешбек від банку. Ну, я користуюсь монобанком. Тому десь з усіма там знижками, кешбеками виходить зекономити на тиждень приблизно там десь триста чотириста гривень. Ну і ну, в цілому непогана знижка на тиждень, там за місяць вийде зекономити на пальному приблизно до двох тисяч. Ну, коли як, в залежності від того, скільки їздити. Кожного, кожну середу, як їздив в парк, так і їжджу. Це в УкрТрансПарк, там мию, плачу. А, плюс, можливо, поспілкуватися з хлопцями, хто як їздить, де що бачив. Ну, коротше, дуже цікаво мати ще якусь іншу думку або там фільтра, хто як їздить, де що краще, по районам можна поспілкуватися. Плюс е, дуже непогана мийка в них, дуже класно миють за дуже прикольними цінами. Якщо просто заїхати помити, там зовні, в салоні, вологе прибирання та пилосос, то це там за двісті п'ятдесят гривень для паркових машин. Дуже таки приємлива ціна для мийки. Якщо там заїжджати на самообслужку, то це десь нормально, щоб помити, вийде там сто п'ятдесят — двісті гривень. Це щоб плюс-мінус однаковий там результат був по мийці. Тому краще заїхати, помити, ну, щоб тобі помили, віддати машину і забрати, забрати вже чисто, поки спілкуєшся з хлопцями або там платиш за машину, за мийку, ну там таке. А, витрачаєш час на спілкування. Ну, як для мене, це дуже непогано. Ну, в мене зараз мийка трошки дорожча виходить, шістсот гривень це повний комплекс. Миють повністю все, миють зовні, також вологе прибирання, плюс е, пилосос, плюс е, натирання шкіри. Ну, коротше, повний, повністю вимивати. Плюс багажник також, ну, повністю мийка, доволі таки непогано. Плюс в автопарку є автосервіс, там де лагодять машини, тому дуже так приємно, коли ти там щось зламалося, подзвонив, плюс-мінус в той же день тобі, тобі відремонтували машину і ти поїхав далі працювати. Якщо ні, там залишаєш машину, якщо це довгий ремонт, то мінусують день від оренди, приїхав на наступний день, забрав машину та поїхав далі працювати, на якого ніякого головного болю немає з цим поводом, тому що там дуже так непогано слідкують за машинами і лагодять дуже швидко. Ну, мені це подобається. По витратам я вже сказав, це приблизно дванадцять-тринадцять тисяч, це мийка, заправка та вартість машини, оренди. І по тому, що заробив за тиждень, за шість робочих днів вийшло двадцять вісім тисяч, без, без ста гривень чайові я не рахую, які залишають готівкові, тому що їх показати фізично немає можливості. За ці двадцять вісім тисяч, е, зробив сімдесят замовлень, е, проїхав тисячу двісті кілометрів, та середня вартість одного кілометра складає двадцять три п'ятдесят. Доволі таки непоганий результат. Е, в порівнянні з Peugeot це було десь сімнадцять вісімнадцять за кілометр, зараз двадцять три п'ятдесят. Ну, плюс п'ять гривень за кілометр в бізнес-таксі виходить. Ну, в цілому я задоволений результатом. Плюс-мінус за ті ж кошти за машину я трохи їжу менше, заробляю трошки більше. Плюс по комфорту машина дов-, дуже відрізняється від Peugeot. Це просто небо і земля. Ну, в цілому дуже таки класно виходить їздити, заробляти. Плюс мені подобається в парку відношення як до водіїв, так і до машин, як вони слідкують. Ну, це дуже круто. А по фільтрам поки що, як і казав, нічого не буду казати, по яким їжджу, а в наступних відео вже буду показувати, по яким фільтрам їжджу, плюс-мінус, котрі стріляють, котрі працюють, і котрі взагалі не працюють. По районам також там є різниця, який фільтр включати, тому що кожен район їздить по-своєму. Десь їздить бізнес, десь не їздить бізнес, десь дуже класний комфорт стріляє. Ну, таке. Далі будемо дивитися. А поки що все. І всім гарного тижня та гарного настрою.